З метою зниження рівня розповсюдження ВІЛ-інфекції у столиці діє програма доконтактної профілактики ВІЛ. Це один з новітніх методів запобігання інфікування хворобою та має альтернативну назву англійською – PrEP.
Коли людина її споживає і відбувається імовірне інфікування вірусом ВІЛ, цей PrEP специфічно реагує саме на цей вірус, блокує одну з ніжок, відповідно до чого вірус стає неактивним і не зможе інфікувати організм.
ВОЗ рекомендує приймати таку терапію усім, хто знаходиться в зоні ризику. PrEP є додатковим до бар'єрної контрацепції методом профілактики для людей, які мають високий ризик інфікування ВІЛ. Це сексуально активні люди, які не впевнені у своїх партнерах, а також ті, хто нехтує особистим захистом під час контакту.
Доконтактну профілактику взагалі рекомендовано приймати абсолютно всім громадянам України, які мають ризиковану сексуальну поведінку або відносяться до уразливих груп. Це, наприклад, або чоловіки, які мають секс з чоловіками, або секс-працівники, так, або споживачі ін'єкційних наркотиків.
Доконтактна профілактика не предназначена для людей з ВІЛ-статусом, вони приймають іншу антиретровірусну терапію. Доконтактна профілактика більше підходить для партнерів, які дізналися, що їх чоловік або жінка з ВІЛ-статусом.
Отримати терапію можна у центрах СНІДу, кабінетах довіри, а також звернувшись до спеціалізованих неурядових організацій, які після консультації скерують до медичного фахівця. Вже третій рік поспіль у столиці терапію впроваджують у благодійній організації «100% життя Київський регіон». І за цей час допомогли долучитися до неї сотням містян.
Один із варіантів – це залишити свою заявку на сайті благодійної організації, після чого з вами зв'яжеться соціальний працівник, проведе попередню консультацію, назначить зручний час, дату та місце проведення, протестує, додатково розповість про PrEP, про схему прийому, потім він поведе вас до лікаря, який безпосередньо вас поставить на доконтактну профілактику, і ще у вас буде 3 місяці, вас соціальний працівник буде супроводжувати, щоб ви могли вирішити всі питання, які можуть стикатися тоді, коли ви вже почали прийом PrEP.
PrEP є додатковим медикаментозним засобом запобігання ВІЛу, який входить до комплексу профілактичних послуг, які вже впроваджуються в Україні.